Тепер подивимося, які наслідки для Росії після переговорів з Трампом, якими будуть його дії по відношенню до Росії після переговорів на Аляскі. Дія Трампа по відношенню до Росії після переговорів на Алясці, його обіцяні санкції. Так, якими будуть дії тРампа? Якими будуть дії тРампа відносно Росії, відносно санкцій після перемовин на Алясці? Дивимося. Для Росії, для Росії. Дії тРампа. Ну, колоди. Невизначеність, як зупинити цю війну в будь-який спосіб. Такі заяви про руйнування економіки країни через застосування санкцій. Залякування, щоб Росія припинила вогонь, зупинила бойові дії, зупинилася на захоплених територіях. Що ще? Буде пропонувати підштовхувати, домовлятися із Зеленським. Що ще? Схоже на те, що Трампу потрібна перемога в цій війні. Потрібна. Вона досягнута його зусиллями. Що він переміг його зусиллями, що він переміг звіра.